Перетворити на палац народів.
І була створена кримсько-татарська конституція. Пункт 18 то був якраз присвячений тому, що чоловіки і жінки уравнюються в правах. Тобто вони можуть, жінки також можуть право мати голос, голосувати, приймати участь на виборах. Також вони можуть займати якісь там посади.
Право голосу для жінок у 18-му році ще й у мусульманській країні – це неймовірно прогресивно. Нагадаємо, що француженки здобули це право лише в 45-му, а у благословенній Швейцарії